Відділення Борислава Львівської області з проханням зберегти відділення, так як неодноразово піднімається питання про його скорочення. Ходять е, такі чутки, не знаю, нехай наша міська влада підтвердить це чи спростує, що наше відділення хочуть закрити і перевести десять ліжок в терапію. При тому, що на даний момент в нашому відділенні є двадцять п'ять, плюс на другому поверсі є лабораторія. Ми є з цим стривожені, тому що так як є три тисячі двісті хворих, вони не будуть мати можливості всім, так якби на тих десять ліжок лягти в лікарню, хтось буде змушений їхати до Львова, а це недалека дорога, а так як діабетик, він повинен харчуватися що дві години. Ну, це відповідно і стресові ситуації, які йому важко переносити, тому що піднімається рівень глюкози в крові. І ми проти цього, тому що це відділення ендокринологічне, воно лікує не тільки бориславців, а ще й мешканців Стебника, Східниці, з Дрогобича є, є райони там, там Старосамбірські. Це дуже багато людей, і отак багато людей кидати, закривати приміщення. Що вони з ним зроблять? Буде таке саме, як з дитячою лікарнею. Закриють кому, продадуть, а там непогана територія. Тим більше, що е, самі люди е, добровільно пожертвували, там хтось двадцять, хто десять, там на вікна, на фарбу. Я сам особисто робив, допомагав ремонт робити. Лікарі скидувалися своєї зарплати, поміняли пластикові вікна, купили бойлер, купили бак запасу води. Куди то все? З бюджету нічого не виділялося на, навіть сказати так, на покращення самого виду лікарні. І ми проти того, щоб її закривали. Вони, можливо, будуть казати, що ми не закриваємо, ми вам даємо десять ліжок. Але ні, ми хочемо саме приміщення, щоб воно залишилося в тому стані, з тими самими ліжками, як воно є на даний момент, на даний час. Відділення Бориславської міської лікарні. Друге. Провести публічний звіт головного лікаря Бориславської міської лікарні для роз'яснення стану справ у лікарні та подальші плани щодо реорганізації. І проінформувати громаду міста Борислава про результативність заходів щодо економії коштів у медицині міста Борислава, які мали місце за останні п'ять років. Оце вони роблять там скорочення, відпускають лікарів у відпустки неоплачувані, вони зекономили якісь кошти. От куди вони тут ті кошти, які вони зекономили, поділи? Нехай дадуть нам відповідь.
А з ким би ви хотіли, кого би ви хотіли тут побачити з представників міської влади, з керівництва?
Виконуючого обов'язків, напевне, хотів би бачити, напевне, би Головчака хотів би побачити, можливо, першого заступника Кобилецького. Нехай влада вийде і людям скаже, а не на радіо виступає, що ми не будемо. Мусить бути документальне підтвердження, нехай скажуть люди, ми нічого не будемо закривати, ми от вам даємо, скликаємо сесію, там затверджуємо, чи як вони по процедурі. І все. Тому що ми стривожені, ми не знаємо, чутки ходять, але нехай спростують або підтвердять їх.
Дякую.
Представтесь, будь ласка, ще раз. Ви є представником якоїсь організації?
Макарець Володимир,
Просто
діабетик, мешканець, пенсіонер, інвалід третьої групи.
ясно, дякую.
Завжди контроль працівник.
Всім доброго дня.
Добрий день.
Шановні колеги, я так розумію, ви сьогодні зібралися по питанню, яке турбує вас, по питанню закриття ендокринологічного відділення Центральної міської лікарні в місті Бориславі, так?
Так.
Ну, я, наскільки розумію, вам вже вичерпну інформацію з цього приводу надав головний лікар. Я лише як виконуючий обов'язки міського голови і секретар міської ради можу доповнити його слова, що зараз питання про закриття ендокринологічного відділення взагалі не розглядається. Я можу підтвердити, що, скажімо, станом на сьогоднішній день в Бориславській міській раді немає жодного документу, якогось, який би готував основу для прийняття даного рішення. І я вам гарантую, що, ну, як мінімум, я не можу гарантувати далі, але як мінімум до виборів, які відбудуться двадцять п'ятого жовтня, ну, далі я не маю права гарантувати, не знаю, хто, не знаю, хто буде.
Хто до виборів на таке піде?
Хто буде після виборів, нехай він тоді надає гарантії.
Ігор Романович.
Гарантую, що ніяких дій, вчинків не буде відбуватися. Більш того, в мене перша освіта медична, вчився в нашому колишньому Бориславському медичному училищі, я чітко усвідомлюю і знаю для себе, що в нас е, район є дефіцит в продуктах харчування йоду, і тому район ендемічний по зобу. Тобто це би було нелогічно, неправильно і відсутність здорового глузду закривати відділення, яке є життєво необхідно для мешканців регіону, підкреслюю, не тільки мешканців міста Борислава, а й навколишніх там сіл, селищ і це. Все, що я можу сказати з цього приводу.
Е, ні, Ігор Романович, ситуація така, е, що вони ніби, від... це знову ж таки, я кажу, це чутки, ніби відділення не закривають, але так як є зараз на даний момент двадцять п'ять ліжок, мали би переводити в терапію на десять. Ось чому ми обурені, тому що на три тисячі двісті людей ну, не поміститься всі. Так, головний лікар сказав, що він не буде закривати, це не розглядається. Але ви ж знову ж таки сказали, що не буде закриватися до виборів. Після виборів ви не знаєте.
Я, я перепрошую.
Можна зробити розпорядження, щоб міська рада, депутати прийняли рішення, щоб і в подальші там, каденції таке питання навіть не розглядалося про якесь закриття, оптимізацію, реструктуризацію чи що подібне.
Я дам доручення для того, щоб підготувати в рамках чинного законодавства, що можна зробити для того, щоб, ну, воно відповідало дійсності, тобто підготуються документи. Якщо це повинна розглянути сесія, розгляне сесія, якщо це повинно розглянути виконавчий комітет. Тобто по приналежності я готовий дати...
Тому що ми, діабетики, розуміємо, але що далі буде?
Я го... Та зрозуміло.
Поміняється влада, возьме, прийде нова влада і зніме.
Я зрозуміло. Я вам обіцяю, що таке доручення буде дано і проект рішення буде підготовлено.
Ну, але дивіться, можна, е, Ігор Романович, е, у нас все базується на чутках.
Так.
Ви говорите, що жодного розпоряджувального документу е, до вас не надходило про оптимізацію чи про скорочення е, Медичних, медичного персоналу чи медичних приміщень.
Про, про закриття ендокринологічного
Про закриття,
Мова не стоїть про
відділення.
реорганізацію.
закриття, мова стоїть про реорганізацію, звичайно.
Про реорганізацію. Ну, питання реорганізації — це питання ради є.
Тобто, розумієте, я розумію, зараз питання стоїть, розумієте, в нас звикли політики маніпулювати тим, що люди займаються підміною понять.
Питання ради.
І часто політики то використовують в тому плані, що е, людям байдуже реорганізація, закриття.
Угу.
Е, проста людина, вона не може зрозуміти, що таке оптимізація, правда? Будемо називати речі своїми іменами. Ми з вами розуміємо, що таке оптимізація, правда? Що вона, які вона наслідки за собою веде, це перше.
Угу.
По-друге, ні для кого не є секрет, що вона вже почалась та оптимізація давно. Е, був обурений персонал медичний е, в тому плані, що почалося скорочення. І те, що головний лікар зараз обіцяє, що він, ну, в принципі, е, ніякого закриття проводити не буде, це правда. Але чому ви не говорите, що у вас прийшла вказівка про оптимізацію медичних закладів? Що дійсно буде скорочуватися медичний штат. Наприклад, візьмемо дитячу поліклініку. Так, я є мама двох дітей, я відвідую той заклад дитячий е, лікувальний, ну, періодично. І, е, відповідно, не на чутках базується та обуреність навіть самих медиків. Е, був якийсь розпоряджувальний документ, і були збори медичні, е, значить, і повідомлялося, що так, буде реорганізація, буде е, оптимізація медицини, відповідно, будуть відкриті дитячі медичні пункти по районах. Значить, що це таке? Буде якийсь там один медичний пункт з медсестрою на Губичах, один медичний пункт на Мражниці, на Тустановичах і на Ковалєва. Так? Дитячої поліклініки як такої не буде. Це правда?
Я за це, що не буде як такої дитячої поліклініки, перший раз чую від вас.
Ну, бачите, я це чую вже не від одного медика.
Я зрозумів, ну не знаю.
Така сама ситуація, зараз я ще не закінчила, така сама ситуація у терапії. Ідентична. Дві, два місяці тому почали звертатися медичні працівники, вони не мають, ну, можливості зараз бути тут, тому що є свої нюанси, у них специфіка роботи. Вони є державні службовці, вони підпорядковуються, відповідно, в них є робочий день, і тут до них виникло дуже багато запитань з боку їхнього керівництва.
Ну, зрозуміло. Угу.
Це ми всі розуміємо.
Зрозуміло.
Але знову ж таки, там відбувається таке саме скорочення медичного персоналу. Скорочення ліжок. Значить, те, що сказав Володя, правильно, люди зібралися тут хворі на діабет не через те, що закривають, а через те, що скорочують кількість ліжок. Тобто стаціонар буде до мінімуму зжатий. І щоб тій чи іншій людині лягти на профілактику, так як вони лягають періодично два рази в рік, їм потрібно буде записуватись так, як ми в садочок записуємося, на два роки вперед. Щоб потрапити, щоб потрапити на
А як ні, то їхати у Львів.
Так. І в Львів не попадете.
то, на то одне із десяти ліжок. А десять ліжок це означає, в свою чергу, п'ять жінок і п'ять чоловіків.
Так.
А кількість хворих збільшується щороку.
Відповідно, питання стоїть так.
Кожного року.
Ніякої реорганізації в тому медичному закладі. Люди того вимагають, тому що там є двадцять п'ять ліжок, їх є, якщо подумати логічно, мало. І про то повинні ми говорити, і про то потрібно доносити в область. Не щоб вони сюди вниз нам спускали свої розпорядження чи якісь там оптимізації, ті, що вони бачать зверху. А те, що дійсно ми тут говоримо, те, що нас болить. Так само будь про який інший медичний заклад. Там у нас медицина не на вищому рівні, там вона потребує капіталовкладень з боку держави, їх немає. Але можна шукати якісь виходи з тої ситуації, тому що безвихідних ситуацій немає, ви теж то розумієте.
Угу. Звичайно.
І коли ходить юрист від медицини і говорить е, працівникам в медичній сфері, що рано чи пізно все рівно тут ви вже нічого з того не зробите, вас тут не буде, тому що є така підстава стверджувати, йому, напевно, як юристу видніше, ви заперечуєте, головний лікар заперечує. Знову ж таки, виходить інформаційний колапс, з якого люди не можуть знайти вихід.
Я зрозумів. Я зрозумів, дивіться, я коротенько е, десь розумію, про що ви маєте на увазі. Тобто, фактично е, є е, проблемна, проблема питання із фінансуванням, в тому числі і заробітної платі, платні медичних працівників. Проблема виникла звідси, ви знаєте, згідно змін в бюджетному законодавстві, з цього року вперше е, наша медицина, як і освіта, фінансується через субвенцію з державного бюджету. І коли нам довели контрольні цифри, і вони були затверджені на фінансування медицини міста Борислава, то згідно тих цифр на, на саму заробітну платню, правильно, Юрій, я говорю?
Там навіть не вистачає на заробітну платню, не говорячи навіть до фінансування інших видатків.
На заробітну платню, тобто не вистачає дев'ять мільйонів гривень.
дев'ять мільйонів гривень.
дев'ять мільйонів гривень. Е, всі наші намагання, всі наші вчинки, дії, звернення до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, до е, Міністерства е, куди ми ще, фінансів, е, Міністерства охорони здоров'я,
Міністерство охорони здоров'я, навіть через Генеральну прокуратуру ми зверталися.
на жаль, не принесли е, нам результату. Я ці листи відповіді готовий вам, копії цих листів відповіді готовий вам надати.
Володя.
Так, я надам, щоб ви для себе отримали, щоб ви зрозуміли, і що це не є пусті слова. Вони ссилаються постійно на це, що є формула розрахунку оплати коштів фінансування медицини однакова для всієї країни. Згідно цієї формули, однакової по всій країні, вони нарахували і вони вважають, що сума для Бориславської міської лікарні є такою.
Угу.
Ми, чесно кажучи, очікували і сподівалися, що воно відбудеться так, як кожного року, коли в кінці року відбувалася е, доплата, там, субвенція, дотація вирівнює, вирівнює.
Давалася додаткова дотація до минулого року, вливання йшли в бюджет поза двадцять мільйонів, і ситуація до кінця року вирівнювалася.
Угу.
Цього року питання зовсім по-іншому стоїть. От зараз в проєкті збільшення мінімальної заробітної плати, десь в проєкті вони вже нам дали. Фактично сімсот тисяч вони збільшують На заробітну плату для того, щоб підняти з першого вересня. Потреба є мільйон двісті. Знову розрив є поза чотириста тисяч нарахування.
Ще додатково недофінансування. Тому, відповідно, ситуація виглядає наступним чином. Якщо тільки використовувати ті кошти, які йдуть з державного бюджету, тобто фінансування на оплату праці медичним працівників міста Борислава вистачає там на десять місяців, навіть, по-моєму, не цілих. Що це означає? Що листопад-грудень взагалі не буде коштів на оплату медикам. Тому, відповідно, я думаю, в центральній міській лікарні вживають якихось заходів для того, щоб, скажімо, де можна е, знайти ресурс в цьому питанні для того, щоб зараз виплачувати заробітну платню до кінця бюджетного року. Це перше. Друге, є таке розуміння, і е, законодавство дозволяє, що до фінан-, у разі там недостатньої кількості коштів і, і є можливість з місцевого бюджету.
Дає можливість. Можливо, дофінансовувати.
З місцевого бюджету це можна дофінансовувати. Більш того скажу, ну, ви всі прекрасно